Козеня, що вміло лічити до 10.
Альф Прьойсен.
Жило собі маленьке козеня, яке навчилося лічити до 10. Якось підійшло воно до великої калюжі, стало над нею, як укопане, і довго дивилося на себе у воді. А тепер послухай, що було далі, сказало козеня.
1.
Це почуло теля, що гуляло поблизу й скубло травичку.
Що це ти робиш?
Спитало теля.
Я само себе перелічила. Хочеш, я й тебе перелічу?
Якщо мені не болітиме, то перелічи.
Зовсім не болітиме. Тільки не ворушись, і тоді я зможу тебе перелічити.
Ні, я боюся, і моя мама, мабуть, не дозволить.
Промовило теля, задкуючи, але козеня не відступалося і сказало.
Я – це 1, ти – це 2. 1, 2.
Мамо!
Заревло теля і почало плакати. Враз до нього підбігла корова з дзвіночком на шиї. Ти чого ревеш? Спитала корова.
Козеня мене перелічило.
Поскаржилося теля. А що це таке? Спитала корова.
Я перелічила. Я вмію лічити до 10. Ось послухайте. 1 – це я, 2 – це теля, 3 – це корова. 1, 2, 3.
Ой, воно вже й тебе перелічило.
Заревло теля. Коли корова це зрозуміла, вона дуже розсердилась. Я тобі покажу, як знущатися з мого телятка й з мене. Ану, телятку, дай моєму духу. І корова з телям кинулися до козеняти. Козеня перелякалось, підскочило, як ужалене, і подалось геть по моріжку, а корова й теля за ним. Недалечко на пасовиську стояв бичок. Він колупав рогами землю і підкидав угору кущики трави. Теля й корова потупотіли повз нього. Чого ви женетеся за цим малесеньким козеням? Спитав бичок.
Бо воно нас перелічило.
Але ми його спіймаємо, сказала корова.
1 – це я, 2 – це теля, 3 – це корова, 4 – це бичок. 1, 2, 3, 4.
Сказало козеня.
Ой, воно вже й тебе перелічило.
Захлипало теля. Ну, це йому так не минеться, заревів бичок і разом з усіма кинувся доганяти козеня. Обіч дороги походжав кінь і скуб травичку. Побачивши тварин, що мчали, як очманілі, він закричав.
Куди це ви біжите?
Женемося за козеням, відповіла корова.
Воно нас перелічило.
Запхикало теля. А йому ніхто не дав такого права, проривів бичок.
А як же воно це робить?
Спитав кінь.
Дуже просто. Ось як.
Один це я, два це теля, три це корова, чотири це бичок, а п'ять це кінь. 1, 2, 3, 4, 5.
Ой, воно вже й тебе перелічило.
Сказало теля.
Ах ти ж козина отака, ну постривай же.
Заіржав кінь і собі кинувся слідом за козеням. В загороді спокійно спала велика свиня. Від тупоту вона підхопилася.
Куди це вас усіх несе?
Питала свиня. Ми женемось за козеням, відповіла корова.
Воно нас перелічило.
Жалібно заревло теля. А йому ніхто не давав такого права, проривів бичок.
Але ми йому покажемо.
Заіржав кінь.
А як же це воно перелічило?
Спитала свиня.
Дуже просто. Один це я, два це теля, три це корова, чотири це бичок, п'ять це кінь, шість це свиня. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ой, воно вже й тебе перелічило.
Схлипнуло теля.
Ну, нехай начувається.
Сказала свиня. Вона підрила писком загороду і подалася слідом за всіма. Вони мчали прожогом навмання й добігли до ріки. А біля причалу стояв невеликий вітрильник. На борту вітрильника вони побачили кота, пса, вівцю і півня. Кіт був кок на вітрильнику, вівця – юнга, півень – капітан, а пес – лоцман. «Стійте!» – закричав півень, побачивши тварин, що мчали наосліп. Але вже було пізно. Козеня відштовхнулось копитами від причалу і скочило на борт вітрильника, а за ним і всі тварини. Вітрильник гойднувся, ковзнув по воді, і його понесло на найглибше місце. Тоді півень перелякався. «Рятуйте!» – закричав він. «Вітрильник тоне!» Всі затремтіли від страху, а півень знов закричав: «Хто з вас уміє лічити?»
Я вмію.
Сказало козеня. «Ану, перелічи усіх нас швидше. Вітрильник може витримати тільки 10 пасажирів». «Швидше лічи, швидше!»
Швидше лічи, швидше.
Загукали всі тварини, і козеня почало лічити.
Один це я, два це теля, три це корова, чотири це бичок, п'ять це кінь, шість це свиня, сім це кіт, вісім це пес, дев'ять це вівця і 10 це півень. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
«Ура, козеняті, ура!»
Ура, козеняті, ура!
– закричали всі. Вони перепливли річку і вийшли на берег. А козеня відтоді так і лишилося на вітрильнику. Воно тепер працює контролером, і щоразу, коли півень перевозить тварин на той берег, козеня стоїть на причалі і лічить пасажирів. Наразі все. Якщо вам сподобалась казочка, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і бувайте здорові!